одинадцятого липня погода в Україні буде відносно прохолодною. У східних областях буде мінливо хмарно. На Харківщині, Луганщині та Донеччині можливі дощі з грозами. Температура повітря вночі плюс п'ятнадцять градусів, удень до двадцяти трьох із плюсом. На півдні України похмарить. На Одещині, Миколаївщині ввечері є невелика ймовірність локальних опадів. В Криму у ранковий та денний час локальні зливи та грози. На решті території сухо. Мінімальна температура в усіх південних областях від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, максимальна від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. Переважно хмарно і на заході країни. В усьому регіоні час від часу ймовірні локальні зливи. Вночі від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти, вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми. У центральних регіонах хмарно із проясненнями. Дощитиме на Полтавщині та Дніпропетровщині. В інших областях без суттєвих опадів. Вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох. Мінливо хмарно цього дня і на півночі країни. Ймовірні незначні локальні опади. В усіх областях до плюс двадцяти двох градусів вдень, вночі температура повітря підніметься до плюс п'ятнадцяти. У вівторок на киян чекає найхолодніший день тижня, адже стовпчики термометрів злегка перевищать позначку в плюс двадцять градусів. Вночі температура в столиці буде близько плюс п'ятнадцяти, плюс шістнадцяти. Очікується хмарна погода з проясненнями, але без опадів. Підписуйтеся на канал «А що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!